Діточки, а чи знаєте ви, які властивості має вода?
Ні.
А хочете дізнатися?
Так.
Давайте ми зараз з вами трішки побавимося з водичкою і дізнаємося, які вона має властивості. Отож, слухайте уважно. Візьміть свій стаканчик, піднесіть до носика і понюхайте. Вдихніть. Пахне водичка чимось? Пахне?
Ні.
А може квіточкою?
Ні.
Отже, водичка не має запаху, правда? Не має запаху?
Водичка не має смаку.
А зараз візьміть і трошки спробуйте, трошки випийте. Яка водичка на смак, діти?
Без смаку.
Має смак?
Без смаку. Ні. Ні.
Немає, правда? Вона не є солодка, не є кисла, не є солона. Отже, водичка не має смаку також, так? Ану, піднесіть отак вгору і подивіться, якого кольору наша водичка.
Біла.
Хіба? Ану погляньте.
Прозрачна. Прозрачна.
Погляньте на стелю. Стеля у нас біла. Хіба водичка також біла?
Ні. Прозрачна. Біла.
Отже, Марія, яка водичка?
Біла. Прозрачна.
Прозора. Отже, водичка у нас прозора. А як ви думаєте, чи водичка має форму? Може, вона кругла?
Вона кругла.
А може квадратна, а може трикутна?
Ні. Вона кругла.
Нема. Немає форми. Ось погляньте на графін. На графін тут посередині. Бачите, водичка має таку форму, яку має графин. Правда? Погляньте на свої стаканчики. Водичка у вас у стаканчиках має таку форму, яку має стаканчик.
Кругла. Кругла.
Правда? Отже, чи має форму?
Ні.
Немає форми. Водичка набирає тієї форми, де вона знаходиться. Чи в посудині, чи в калюжі, чи в річці. Правда? Отже, немає водичка форми. Візьміть зараз ложечку. Так. Помістіть її у стаканчик. Так. Ми казали, що водичка яка є? Без кольору, прозора. Зараз ми це перевіримо. Чи бачимо ми крізь водичку, що у нас в стаканчику? Бачимо.
Так.
Отже, наша водичка справді прозора, бо ми можемо побачити, що є у нас у стаканчику. Так? Так. Вийміть, будь ласка, ложечки, так, покладіть на тарілочки. Трішки пролийте водички на свою тарілочку. Що сталося?
Вона біла. Вона Біла? На, на прозоро.
А що сталося з водичкою?
Біла.
Вона висипалася як пісочок. Чи що з нею сталося?
Вона потекла.
Вона потекла. Отже, водичка наша текуча.
У мене.
Так, отже, водичка текуча. Так, поставте свої стаканчики.
А я сьому.
Як, Артем, як ви, діти, думаєте, а кому потрібна вода? Кому потрібна вода?
Котикам, песикам.
Котикам.
Песикам.
Тобто тваринкам, правда? Усім тваринкам можемо сказати. Ще кому потрібна?
Зайчикам. Зайчикам. Людина.
Усім людям, так. Ще кому подумайте?
Корова. Корова.
Це тваринки.
Коли Миколай ходить, то їм треба печенька ще. Молоко.
Діточки, а коли падає дощик, хто ще п'є водичку?
Трава.
Травичка, квіточки, дерева теж п'ють водичку, теж водичка їм потрібна.
Трава.
І зараз ми побавимося з водичкою, але вже з кольоровою. І побачимо, як рослини п'ють водичку. Візьміть квіточку, яку ми попередньо з вами заготували. Нічого страшного, візьміть. І поставте у стаканчик з кольоровою водою. Поставте, будь ласка. Так, став, став.
Я себе. Я ще легенько, то не легенько, легенько, не рушила.
Я себе.
Поставили і все.
Ти що?
Іван, Іван не цією стороною. Поставили і не рухаємо, спостерігаємо, як водичка піднімається.
Ой, вже підняла.
Як водичка піднімається по стеблу нашої квіточки. Бачите? Подивіться, як вгору піднімається жовта водичка, синя водичка, червона водичка.
У мене все піднялось трошки.
Так само і наші живі квіточки і рослинки п'ють воду. Вони беруть її із землі і тягнуть, втягнуть вгору аж до самої верхівки. Ось бачите? Якщо ще довше поспостерігати, то наші квіточки стануть жовті, сині і червоні. Так? Отже, давайте з вами підсумуємо. То які ми власти... про які ми властивості води дізналися? Чи має, чи має смак?
Та що вона прозора. Ні.
Так, отже, водичка не має смаку. Так. Чи має наша водичка запах?
Ні.
Так, і запаху у неї нема. Так. Якого кольору водичка? Чи має вона колір?
Ні. Прозора. Прозора.
Кольору немає, вона лише прозора. Так. Чи має форму водичка?
Ні.
А якої форми вона набирає?
Мені штучок Є, то й така форма є.
Ніякої.
Назарій, послухаймо Назара.
В якій штуці вона є, то яка то, то вона такої форми.
Така форма.
В якій посудині є, на такої форми і набирає. Добре.
Якщо вона кругла і зимно на дворі, і поставити, вона заморозиться і буде кругла лід.
Виливається прозора.
Так, так, добре. І пригадайте, як ми водичку виливали на тарілочки, то як ми можемо сказати, яка наша вода? Те?
Біла, прозора.
Ні. Прозора.
Що вона робила? Те?
Клас.
Отже, водичка наша текуча.
Тепла.
Помахайте.